Усім привіт, мої найкращі глядачі у цьому світі. Сьогодні я буду реагувати на пісні з дитячого Євробачення. Не на всі, тому що я створив допис в спільноті. Написав, щоб ви порекомендували, на які країни мені зробити реакції. Цього року я буду вболівати за Артема Котенка і вам це раджу. Нагадаю, що дитяче Євробачення пройде шістнадцятого листопада, і Україна може голосувати за Україну. І я вважаю, що це одна із самих сильних заявок на дитяче Євробачення, тож ми маємо всі підтримати Артема Котенка. А я нам рекомендую так подивитися, ну, конкурентів Артема, які є заявки, які сильні є пісні. Звичайно, я нагадую про курс по мобільному монтажу, доєднуйтесь до мого курсу. Розпродаж по ціні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень триває до кінця цього місяця. Подаруйте цей курс собі, своїй близькій людині. Внизу в описі під відео є посилання на те, щоб доєднатися до курсу. Якщо ви хочете ознайомитись більше з моїм курсом, заходьте до мене в Інстаграм і дивіться в хайлайтсах більш е, детальну інформацію, читайте відгуки. Також хочу наголосити, що назву пісні «Дім» змінили на Hear Me Now. Що ви мені пишете? Ви мені пишете, що обов'язкову реакцію на Польщу, Францію, Естонію. І ось мені B S H C R два пише, що даю тобі найцікавіші причини і чому. Кіпр крутий мікс стилів, Албанія дуже унікальна і красива мелодія, Естонія приспів шикарний, ідеальний, вся інша пісня дуже нудна. Вірменія, очевидний плагіат, о, але чого саме згадати не можу. Іспанія країна-господар, яка може набрати багато балів, пісня надто дитяча. Слухайте, ну давайте почнемо з Іспанії. Ага, дівчинку звати, це дівчинка, наверно, Chloe DelaRosa, Como la Lola, окей.
Como la Lola.
Ага, угу.
En mi escuela todos dicen que estoy loca, pero no me importa porque se equivoca.
Ну, радує те, що в неї є кліп, і він знятий достатньо якісно, прикольно. Але поки що мене це не вражає. Це більше не Іспанію нагадує, а якусь Америку. А оцей самольотик, який летить, в мене асоціація <laughs> з тим, що від чого я йду в укриття кожну ніч.
Cuando subo al escenario es cosa de los planetas porque yo he nacido acuario. Artista, la prota, bonita.
О боже, в неї ще такий голос занадто дитячий, я б сказав би, знаєте, ніби прям ще й спеціально оброблений, щоб він прям був таким. Ну, поки що мене, мене не чіпляє.
Como la Taylor, como la Carol. Yo quiero ser
А, я думав, тут буде якийсь розвиток, типу приспів, а тут якийсь у нас провал.
como la Lola, Lola, Lola.
Знаєте, що мені не подобається? Що от її голос в цій пісні, ну, не звучить. Її голос ідеально би підійшов для озвучки реклами. Да, таким дитячим голосом. А співає, ну, типу, вона тут більше просто розмовляє. Тут я не можу це назвати співом. Блін, давайте ми не будемо всі пісні до кінця слухати. Ну, давайте ще трішки послухаю.
Digo miedo, solo un juego, cero.
Ні. Ну, я розумію, тут локація. Взагалі, давайте на кліп не дивитися. Мені не подобається Іспанія. Mm-mm. Ну, типу, взагалі. Я розумію, що це дитяче Євробачення, але це прям якийсь супер бейбі. Ну, типу. І мені не подобається її манера співу. Ну, якось і хук якийсь такий до одного місця. Окей, вибач, Іспанія, але це так. Вірменія. Очевидний плагіат. Ну, давайте Вірменію послухаємо. Господі, нам тільки б знайти цю Вірменію тут. Очевидний плагіат і не можете зрозуміти на що. Зараз я зрозумію. Вау.
Welcome to my world, I take you to the place where dreams will.
Це кліп чи це виступ? Угу. Це схоже взагалі саундом на Дуа Ліпу. Ну тут уже є хоча б мелодія про... прочитується. Все, я поняв, на що, е, я поняв, про що, як, про який плагіат йдемо. А, оця, Пінк. Пісня Пінк. Плагіат, Арменія, Лео, ти сплагіатив пісню. Дискваліфікація. Ну, слухайте, тут явний плагіат на Пінк. Все, так, давайте розберемо цей допис. Далі у нас що? Естонія. Приспів шикарний, ідеальний, а вся інша пісня нудна. Можна порівняти. Давай, Естонію. Естонію. От бачите, як я люблю з вами комунікувати. Естонію у нас представляє Annabelle. Пісня, хер знає, як називається. <laughs> Краще слухайте мої пісні Топчик-Горобчик, Колискову, Граф Підракула, Ретроградний Меркурій. І приходьте на мої виступи і доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. І зараз невеличка рекламна вставка. Я навчу тебе монтувати швидко, цікаво та креативне відео на твоєму телефоні. Всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ти отримаєш сім повноцінних модулів. Це базовий монтаж, креативні переходи, робота зі звуком, текстом, маски, фрейми, футажі, хромакей. Ти зможеш освоїти складний монтаж та роботу з нейромережами. Додатково на тебе чекають ще відеотуторіали, як робити складні ефекти для твоїх відео, які будуть набирати багато переглядів.
Я і мої учні вже співпрацюємо з зірками українського шоу-бізнесу, на секундочку. А ще в мене учні в мене працюють з тобою, скажи. Ладно, понимаєш?
Працюю.
Ну слухай, ну а що? І тобі подобається?
Працюю дуже.
Доєднуйся, освоюй монтаж та відкривай для себе більше. Доступ по часу до відеоуроків не обмежений, але це тільки зараз. До кінця цього місяця ти ще можеш доєднатися або доєднати когось по вартості зі знижкою п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Так.
Тут курс топчик-горобчик, да, це правда. А, і в мене ще є курс по створенню своїх пісень, по зведенню, по мастерингу. У мене в інстаграмі можете ознайомитися, написати мені, я вам більше розкажу детально. Так, слухаємо Annabelle. Так, що ж там за при- приспів шикарний? А вся пісня нудна. Ой. У мене є такі самі окуляри. Ой, вона дуже погано ліпсінкує, знаєте, попадає в фонограму. Це, і це дуже погано. Ну, якось не, не, м, неестественно, боже, буде українською неестественно. Неприродньо це виглядає, ну ладно. Я тільки слухаю пісню. Знаєте, на що пісня похожа? Оце по гармонії. Та-та-та-та-та-та, та-та-та-та, та-та-та, халілуя. На оцю пісню. Халілуя, халілуя. Скажіть теж, плагіатчиця, другий плагіат, безсовісна така. Очки наділа, думаєш, сама крута, але гарно зведений вокал в просторі. Прикольно, мені подобається. Ну, я б тут змінив вже на цій частині драм-секцію. Зверніть увагу, що тут дуже багато прописано бек-вокалу, дабл, пачка ціла. І м, як це буде? Ну, можна ж, да, записаний бек? Ну, типу, блін. Просто це дуже завжди ризиковано м, посилати такі пісні, і краще вже, якщо співати, то співати живим бек-вокалом, щоб це реально звучало круто. А так, коли ми почуємо її один тоненький голос, і десь там ззаді бек-вокал буде записаний, це може бути дуже печально. Знаєте, от я зрозумів, що мені подобається дуже вокальна частина, е, вокальна мелодія всієї пісні, але мені не подобається аранжування. Воно таке е, нагадує пісню Джастіна Бібера «Ghost». І взагалі це сильно дуже змахує на християнську музику. От, тобто я взагалі на початку сказав, що це плагіат на Халілуя. А, а зараз я розумію, що ось по таким оцим драм-секції це дуже схоже. У Джастіна Бібера теж пісня Ghost, це е, християнська музика. Хто знає цю пісню? Ем, мені не подобається аранжу... Мені не подобається. Ну, ладно, драм-секція то таке. Мені не подобається аранжування, воно якесь пустовате, використовуються якісь такі м, звуки, які вже вийшли з моди. Знаєте, вроді би «Время и стекло», якщо ви колись використовували.
А от іменно вокальна частина зведена круто, мені подобається. Тобто трішечки інструментал від акапели живуть в різних е, світах. Ну, тобто, дивіться, мені, в принципі, нормально, не скажу, що сильно нудно, але я розумію, що саме е, дає оце нуднять, нудоту. <laughs> А інструментал, мінусовка. Ем, але цікавий тембр, хороший тембр. У нас є Албанія, дуже унікальна і красива мелодія. Окей, слухайте, а мені подобається, що ми так швиденько всі слухаємо пісні. Ставте лайк, да, нагадую про курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь прямо зараз, після цього відео. Так, Албанія, Nikol Çabeli. Коротше, я не вмію читати оці всі знаки. Ну, мені важливо, да, мені важливо зараз почути пісні конкуренти ем, з Артемом Котенко. Ну, дивіться, що я можу сказати, а кого ми послухали. Дивіться, Іспанія взагалі мені не подобається. Вірменія плагіат, але прикольно. Я не знаю, ну, треба теж, напевно, репетиції подивитися. Вірменії непогано, оце може за це голосувати, тому що я багато разів розповідав, що це буде чіпляти, і це вже, типу, якби вже люди чули, і за це будуть голосувати, тому що це плагіат на Пінк. Ні, ні, поки що з Артемом Котенко, поки що я не почув пісню, яка може конкурувати. А ми слухаємо кого? Боже, я забув. Албанію. Окей, let's go. Ну, давай. Угу. У нас народні мотиви будуть, окей.
Dikur asgjë të mos kish.
Ой, знаєте, оця пісня більше підходить, підходже, <laughs> підходить до Іспанії, ніж пісня, яка в Іспанії. Ну, тут якийсь сюжет є у відеокліпі, хорошо.
Jo, jo, mos prek.
А ця пісня зроблена по мотивам пісні... Боже, щось крутиться таке в голові. М-м, Боже. Ви зрозуміли, на що це схоже? Це не плагіат, але оця... Ладно, зараз не згадаю, не будемо витрачати час. Мені здається, що я піду каву пити, чай випивати або в туалет сходжу. <laughs> Мені не подобається. Ну, типу, де Артем Котенко, а де Ніколь? Ну, я извиняюсь. Кіпр. Ну, Кіпр надо послухати. Кіпр у нас крутий мікс стилів. Ой-ой-ой. Мені трішечки... Я чуть-чуть напрягаюсь. Зараз мікс стилів. У нас Джері Хіл любить робити мікс стилів. Значить, Марія Піса... Пі, Піса Райдерс. Crystal Waters. Окей. Яка в тебе кристальна водичка? Зараз послухаємо. Скільки у нас переглядів? Нормально.
А, у нас наскільки все, да? Прямо лінійно.
Κοίτα μόνο ψηλά σ' ένα όνειρο πετάμε, μασημένια φτερά.
А що пісня якась в моно?
Τα μάτια σου σαν φλόγα ενωθούν, τι να σε πρωτοπώ. Η αγκαλιά που αγαπώ, κρυστάλλο το νερό.
Ну, таке дітям буде подобатись.
You know I love this feeling. Crystal water with my friends.
А Кіпр у нас любить, да? Ото коли Елені Ферейра ото поїхала, зайняла яке друге місце, Кіпр тепер і на доросла, і на дитяче Євробачення суне Елені Ферейру от везде. Це непогано, але це, б, це знаєте, якби ми все время возили українську сопілку кожен рік. <laughs> Ви ж пам'ятаєте, як я орав роками, скільки? Ну, два роки точно возили, та три роки десь возили ту українську сопілку, і слава Богу, успокоїлись. Ну, це був тренд, ви згадайте, як я це, ну, типу, це, як ото помішалися. Тоді помішались на українські сопілки, тепер у нас, наприклад, в Україні це помішались на щирості й сенсах, і всі такі просто ліцемірні і брехуни, але всі щирі сенси. Ну, типу, ви знаєте що, я саме чесний тренд на щирість задав ще в дві тисячі вісімнадцятому році, як тільки я з'явився на ваших екранчиках, тому що я ніколи, я був самим справжнім і натуральним. А потім у нас всі такі щирі сенси. Ой, блядь. Клоуни. Що я можу сказати? Правда? Тож я розлічаю, де щирість, а де сенси. Так, ну, слухайте, Кіпр, ну, прикольна пісня, але <laughs> no, не конкурент. Польщу надо і Францію послухати. Я послухаю от і Польщу, і Францію, давайте. Франція. Тіто, боже, як це прочитати? Коротше, Франція. Ой, це у нас типа тренд, да, в аеропорту прийти за піано і типа почати грати. Ну окей, ну ладно, ще такий тренд ніхто в своїх відеокліпах і в заявках не використовував. Боже ж, мурашки. Слухайте, як гарно. Які в нього низи гарні. Ну, чуть-чуть, знаєте, такі відсилки Дункана Лоуренса. А, о. Це що таке? Я думав, що пісня буде балада, а... Ні, ну... Comme ci, comme ça, це, ну, все хорошо. Але відео, конечно, цей мікрофон. Ой, ну хорошо. Не, е, слухайте, не зіпсували пісню, що вони з балади перейшли на ось таке.
Я відразу скажу, що це дуже сильна заявка. По-перше, він як personality, він як музикант, е, тут проявляється, да, в цій пісні, він як вокаліст, який має дуже прекрасний тембр. І пісня, вона наскільки зроблена в, ка- в каноні м, із змішання стилів, да, оце з повільного на швидкий, і вона, от, вона тебе заряджає, і вона зроблена, оці всі едліби, доспівки, от для того, щоб, знаєте, пісня викликає емоцію ейфорії. От. І мені здається, що це може зіграти от всі ці фактори ем, в плюс, що це може бути переможець. Але Артема Котенка поки що ніхто не обійшов. Але це, от, наприклад, це для мене конкурент Артема Котенка. Польща. Давайте послухаємо Польщу. Польщу. Poland, where are you? Dominik Arim, All Together. Давай, давай.
One for all, all for one.
Ну, чистий, на вигляд, чистий поляк.
Siłą, aby zmieniać świat. Proszę, nie mów, że mam jeszcze czas. Przede mną wiele dróg. Wszyscy razem, ty i ja.
Знаєте, на що нагадує пісню оцю? Ми з України разом не на замітині. Ми з Ук... Скажіть, плагіат. Боже, скільки у нас вже плагіатів? О, просто взяв, сплагіатив нашу пісню. Це не переможець. No. Тирина мелодія, так. А я нагадую, поки я шукаю Італію, доєднуватись до курсу по мобільному монтажу. Прямо зараз.
A casa mia si accendono le stelle.
Плагіат. Ось пісня. Аїша, Аїша, та-та-та-та. Нет, я просто зараз це просто включу. Ой, ну, мені ж не може здаватися. Я не знаю, як вона називається. Аї.
Casa mia si accendono le stelle, vieni con chi vuoi.
Значить, єдиний конкурент, на мою думку, це Франція. От правда. Е, я извиняюсь, конечно, но, ну нет. От пісня Артема Котенка, вона саме головне, що він її розуміє, про що він співає. Вокально, красиво, хітово. Ну ні, Артем Котенко має перемогти в цьому році на дитячому Євробаченні.
Ви мене чуєте? Hear me now. Почуйте мене. Hear me now. Голосуйте за Артема Котенка, будь ласка, підтримайте його. Ви можете голосувати, ви можете доєднуватись до курсу по мобільному монтажу. І давайте дивитися і вболівати. Ну, ну, ну були прикольні заявки, але це плагіат. Конкретний плагіат, такий прям чистий під копірку. А ні, з Артем Котенко ніхто не, не порівняється, як і зі мною. <laughs> Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої попередні відео, слухайте мої пісні. Кліп на топчик-горобчик буду перезнімати, трішки треба почекати. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу, навчитеся знімати собі також кліпи. В майбутньому, якщо захочете працювати з зірками українського шоу-бізнесу, напишіть мені, якщо ви пройшли мій курс, я вас пораджу. І до зустрічі знову в моїх відео. Бувайте!